Мир вам, наші дорогоцінні телеглядачі! Сьогодні в ефірі знову чергова передача «Вихід є». І у нас сьогодні особливий ранок, тому що сьогодні Пасха. І, користуючись можливістю, я хочу привітати кожного із вас із цим чудовим святом. Бажаю вам та вашим родинам, щоб Божа благодать завжди була з вами. Бажаю вам здоров'я, бажаю вам успіху, достатку, щастя, щоб Ісус Христос був центром вашого життя, щоб Він восідав на престолі вашого серця. Бажаю вам, щоб у вашу оселю завжди стукала Божа благодать і Боже благословіння. А всі неприємності, складності та проблеми, щоб вони обходили стороною ваш дім. Христос воскрес! Воістину воскрес! І перед тим, як перейти до сьогоднішньої нашої проповіді, я хочу коротесенько поговорити з вами про те, що таке Пасха. Багато людей мають різні розуміння, різні думки, різні переконання, що таке Пасха. Але для нас саме важливо подивитися у Слово Боже, подивитися у Біблію. Що Біблія говорить нам, що таке Пасха. І я хочу прочитати одне із місць в Біблії, це перше Коринтянам, п'ятий розділ і сьомий вірш. І тут написано так: «Бо наша Пасха Христос, за нас у жертву принесений». І так дивіться, Біблія говорить чітко, що Пасха – це Христос. Бог Отець посилає на землю свого Сина Ісуса Христа. Він народжується від Марії, Діви Марії, як людина. Тобто Ісус, бувши стопроцентним Богом, прожив на землі як стопроцентна людина.
Коли Він жив на землі, Біблія говорить, що Він був людиною, яка ходила по цій землі, працювала. Біблія говорить, що Він був теслею. Тобто Ісус мав навіть професію, таку ж саму, одну із таких, як маємо ми з вами. І ось, але Він, зрозуміло, що був і Сином Божим. І коли Він через нього, Дух Святий, робив чудеса, робив багато знамен різних, Він зціляв, звільняв, і люди, релігійні люди того часу, вони почали йому заздрити. Ось саме із-за заздрості вони і розіп'яли Ісуса. Але так як Ісус був стопроцентним праведником, то Бог Отець мав реальну можливість по духовних законах воскресити Його на третій день. Ось саме це ми з вами сьогодні і святкуємо. Ми святкуємо Воскресіння Ісуса Христа. В чому суть цього свята для нас з вами? Що нам з вами, людям, дає це свято? Ось ми святкуємо його, радіємо, веселимося, але що воно нам дає? Після Воскресіння Ісуса Христа кожна людина, яка живе на землі, будь-де, чи в Україні, в Європі, в Америці, в Азії, отримала реальну можливість мати вічне життя з Богом на небі. Хтось це не вірить. Він каже, ну яке вічне життя? Людина живе на землі, померла, закопали її і все. Хтось цьому сумнівається. Він каже, я знаю, напевне, щось є, але що вічне життя мати, напевне, це не так. Треті люди, вони шукають, але шукають не там, де можна. Вони вдаються різні релігійні переконання, стараючись знайти ці двері, можливість попасти на небо. А ось той, хто вірить в Ісуса Христа, як свого Господа і Спасителя, той отримує вічне життя. Знаєте, Бог нікого не заставляє вірити. Бог пропонує, а ми з вами вибираємо. третє Івана, шістнадцятий розділ, говорить так. Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоби кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. І так дивіться, Біблія ясно говорить, що кожна людина, яка буде вірити в Ісуса Христа, яка буде вірити, що Ісус Христос – це Його Пасха, має можливість отримати вічне життя. Саме про це ми сьогодні і будемо говорити у нашій проповіді.
Обітниця вічного життя. Нехай Господь благословить ваш перегляд. І кожен із вас, хто ще не розуміє до кінця цього питання, після цієї проповіді прийняв Ісуса у своє серце і дійсно отримав цю обітницю, яку Ісус завоював для нас на Голгофі. Нехай Господь вас благословить.
Хочу я дивитись в очі твої, хочу знати, що бачу, що з тобою йду, що в обіймах твоїх і належу тобі, що закохуюсь в тебе і до тебе йду. І я дивлюся в очі твої, Ісус, і я знаю, що бачу, що з тобою йду. Я в обіймах твоїх і належу тобі. Я закохуюсь в тебе і до тебе йду. І я дивлюся в очі твої, і я знаю, що бачу, що з тобою йду. Я в обіймах твоїх і належу тобі. Я закоханий в тебе і до тебе йду.
Якщо у вас є Біблія, перше Івана два двадцять п'ять. перше Івана два двадцять п'ять. А оце обітниця, яку Він сам обіцяв нам. Вічне життя. Вічне життя. Тема сьогоднішньої проповіді – обітниця вічного життя. Обітниця вічного життя. Обітниця вічного життя – це є сама вагома обітниця, яку ми з вами можемо знайти у написаному Слові Божому. Це є сама могутня обітниця, яку Бог будь-коли давав своїм людям.
Причому цю обітницю нам дав, як каже Біблія, сам Бог. Ми навіть не просили цієї обітниці в нього, це його ініціатива. Він чітко сказав: я даю вам сам особисто цю обітницю, обітницю вічного життя. Звичайно, що коли ми читаємо Біблію, ми можемо бачити у Біблії багато інших обітниць. Є обітниця зцілення, обітниця звільнення, обітниця миру в серці, обітниця благословіння і так далі. Ми, читаючи Біблію, можемо побачити десятки, а то і сотні різних обітниць, які Бог нам, людям, дає. Але безумовно, що обітниця вічного життя є головною, самою важливою, самою бажаною для кожного християнина. Вічне життя – це те, що Бог обіцяє кожному, хто вірить в нього, як свого Господа і Спасителя. Ми всі чудово з вами знаємо, що вічне життя є настільки дорогоцінним, наскільки важливим в очах Бога, що ні одна людина, яка живе на землі, не може заробити, заслужити чи вимолити у Бога вічне життя. Це безперспективно. І тому Біблія ясно говорить, що центром спасаючої істини є наша з вами віра в замісницьку смерть Ісуса Христа на Голгофі за кожного із нас. Тобто, дякуючи цій вірі в замісницьку смерть Ісуса Христа, ми з вами можемо отримати цю обітницю у своє життя. Тобто, обітницю вічності, а обітницю вічного життя ми отримуємо не через діла, не через хороші вчинки, не через правильну поведінку, а виключно через нашу із вами віру. Але не просто віру, що Бог є. Ось тут є перше і важливе в сьогоднішній проповіді, що ми чітко зрозуміли. Ми можемо зустріти багато людей, які кажуть, я знаю, що Бог є.
І вони дійсно вірять, що Бог є. Але віра, яка говорить, я знаю, що Бог є, не спасає людину. Тож у Біблії написано, що й демони вірять, що Бог є, і тремтять. Але це не значить, що вони мають спасіння. І тому віра, яка спасає, віра, яка може нас, нам е, дати цю вічну обітницю, повинна бути не просто вірою в те, що Бог є, а вірою конкретною, вірою в Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Тобто, якщо людина вірить просто, що Бог є, це абсолютно нічого не дає цій людині. Для того, щоб спасаюча благодать могла прийти в життя людини, для того, щоб обітниця вічного життя прийшла в наше життя, наша з вами віра повинна бути конкретною в Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. І сьогодні я хочу показати, як нам провірити, яка віра у нашому серці. Яка віра є у нас із вами. Ми всі чудово знаємо, що Біблія говорить про два види віри. Біблія говорить, що є віра мертва і є віра жива. Ось віра в те, що Бог є, є мертвою вірою. Вона абсолютно нічого не приносить людям. І така віра є абсолютною більшості людей, які є в цьому світі. Коли ми з ними говоримо, вони кажуть, в мене є Бог в серці, я знаю, що є Бог. Чи спасає їх ця віра? Абсолютно ні. Віра спасаюча, віра, яка бере обітницю вічного життя, повинна бути не вірою в те, що Бог є, а конкретною вірою в Ісуса Христа, як свого Господа і Спасителя. Якова, другий розділ, сімнадцятий вірш. Якова, другий розділ, сімнадцятий вірш. Так само і віра, коли діл немає, мертвою є в собі.
Ви зараз сидите і можете подумати, але пастор, ти буквально п'ять хвилин сказав, що ми спасаємося вірою, без діл. І це дійсно так. Ви абсолютно праві. Кожна людина, яка є спасенною, вона спасається виключно по своїй вірі без діл. Ефесянам, другий розділ, восьмий вірш, чітко написано, як ми з вами можемо отримати цю обітницю вічного життя. По Божій благодаті, по нашій вірі, яка є у нашому серці, і без діл. І ось багатьох людей, в них в розумі, багатьох християн, конфлікт. З одного боку, вони читають, що ми отримуємо благословіння, зцілення, звільнення і вічне життя виключно по нашій вірі, і там чітко написано, без діл, щоб ніхто не хвалився. В іншому місці ми читаємо в Якова, він чітко говорить, віра без діл є абсолютно мертвою. Тобто, побачити, також ви зрозуміли одну просту річ, побачити, якою є віра в серці людини, можна тільки через її діла. Тобто, звичайно, що ми не спасаємося своїми ділами, ми не заробляємо своїми ділами нічого в Бога. Ми спасаємося вірою, ми отримуємо благословіння вічного життя вірою без будь-яких діл. Але як визначити, що є в твоєму серці? Як визначити, яка віра є в житті людини, це можна зробити тільки по ділах. Ось чому апостол пише, що віра без діл, вона є мертвою. Вона не приносить людині абсолютно нічого. Причому не будь-які діла мають значення, щоб показати віру, а конкретні діла, яких вимагає від нас із вами Творець. Тобто це не значить, що якщо ми будемо робити добрі якісь просто діла, то у нас є віра. Ні. Творець вимагає конкретних діл, які показують, що в нашому серці є віра.
Деколи християни попадаються на обман, коли вони читають історію про розбійника. Ми всі чудово знаємо цю історію. Да? Тобто, коли Ісуса розпинали, Біблія говорить, що разом із ним розпинали двох розбійників. І ось один із тих розбійників, він на хресті, бувши розіп'ятим, звернувся до Ісуса і сказав, що я вірю, що ти Господь, пом'яни мене в своєму царстві. І Біблія говорить, що ця людина без будь-яких діл, і це факт, отримала вічне життя. Але, дорогоцінні, я хочу, щоб ви уважно згадали цю історію. Коли він визнавав Ісуса за Господа, він навіть якби і хотів зробити якесь діло добре, він не міг. Тому що він був розіп'ятий. Часто кажуть, ну отже він навіть водне хрещення не прийняв, а став дитям Божим. Звичайно. А як він міг прийняти водне хрещення, коли був розіп'ятий? Тобто, послухайте сьогодні. Звичайно, якщо людина кається і після цього помирає, молитви покаяння достатньо, щоб попасти в Царство Боже. Якщо вона дійсно це зробила. Але якщо ти, дорогоцінний, залишаєшся жити на цій землі, а ми всі з вами <laughs> залишилися, то історія з розбійником не є актуальною для тебе. Ти не можеш опиратися на цю історію і казати, ну от тільки повірив і все, нічого більше не зробив і отримав вічне життя. Ми можемо порівнювати себе тільки тоді з цією історією, якщо ми би після покаяння зразу перейшли в мір іной. А так як ми з вами залишаємося жити на цій землі, то для нас вступає правило про те, що пише Яків. Віра без твоїх діл буде рахуватися Богом мертвою. І я думаю, що усім нам зрозуміло, що для того, щоб попасти на небо, для того, щоб обітницю вічного життя взяти, наша віра повинна бути живою. Не мертвою, а живою. Не просто ми повинні вірити в Бога, наша віра повинна бути живою. І ми можемо отримати Божу обітницю вічного життя тільки в цьому випадку. Якщо ми будемо просто вірити, що Бог є, якщо ми будемо навіть говорити іншим, що я знаю, що Бог є, якщо ми будемо говорити, що Бог живе в моєму серці, це абсолютно не є живою вірою і не принесе нам абсолютно нічого. І так, Що показує, зараз ми розглянемо, що в житті людини жива віра в серці. Як себе провірити, що в моєму серці є реальна жива віра? Перше. Визнання Ісуса за Спасителя і Господа перед людьми. Визнання Ісуса за Спасителя і Господа перед людьми. Матвія, десятий розділ, тридцять другий, тридцять третій вірш. Матвія десять, тридцять два, тридцять три. Отже, кожного, скажи мене, алілуя, хто мене, каже Бог, визнає перед людьми, того перед небесним Отцем моїм визнаю і я. Часто люди не мають цього розуміння. Вони кажуть, ну чому я маю виходити перед церквою і запрошувати Ісуса в своє серце? Ну чому я маю ходити і своїм рідним, близьким і знайомим розказувати, що Ісус є Господь? Тому що так написано у Слові Божому. Це умова живої віри. Якщо ти цього не робиш, твоя віра мертва. тридцять третій вірш. Хто ж мене відцурається перед людьми, то і я відцураюся перед Отцем моїм Небесним. Все. Тобто чітко і ясно. Бог ясно сказав, якщо ви хочете провірити свою віру, яка живе у вашому серці, дуже це зробити легко. Ви повинні мати розуміння, що визнавати мене потрібно не тайкома дома, а привселюдно і при всіх заявляти про свою віру, що Ісус Христос є вашим Господом і Спасителем. Не просто, що ви знаєте Бога, не просто, що Бог є у вашому серці, а що Він є ваш Господь і ваш Спаситель. Ось чому в нашій церкві є євангелізаційне служіння, де кожен із вас має право прийти, записатися і бути в цьому служінні, щоб визнавати Ісуса перед незнайомими людьми за Господа і Спасителя. Ось чому ми з вами роздаємо, ходимо запрошення в церкву. Часто люди кажуть, а чому ми ходимо роздавати? Тому що так написано в Слові Божому. Ми цим самим визнаємо привселюдно, що Ісус є Господь. І коли ви не йдете це робити, головною причиною, чому ви це не робите, вам стидно зустріти знайомого, коли ви роздаєте оце запрошення. Далі. Ось чому ми євангелізуємо своїх рідних, близьких, знайомих, однокласників, одногрупників, де працювали на роботі. Ми євангелізуємо їх.
Ми з вами все це робимо постійно по одній простій причині. Знаєте чому? Тому що в вашому серці є жива віра. Ви дивилися першу частину проповіді «Обітниця вічного життя». Для кого ця обітниця? Для усіх. Однозначно, ця обітниця для всіх людей. Хто її отримає? Хто буде мати вічне життя з Богом на небі? Той, хто в це повірить. Хоча зрозуміло, що повірити в це нам, живучи тут на землі, непросто. Я наведу вам приклад. На ваше ім'я в банк невідома людина поклала один мільйон доларів. До вас прийшло повідомлення, що ви пішли і стали хазяїном цих грошей. Якщо ви повірите в неможливе і підете в банк, ви станете мільйонером. Якщо ж ви, коли вам принесуть це повідомлення, скажете, це якась несенітниця, не може цього бути, то ви так і залишитеся бідною людиною. Хоча цей мільйон, ці кошти і будуть на ваше ім'я завжди лежати в банку. Якщо ви не повірите і не підете, ви ніколи не будете ними користуватися. Те ж саме і з вічністю. Той, хто повірить, отримає. Хто не повірить, не отримає. Узагалі, будь-які відносини з Богом можна побудувати тільки на основі віри. На основі віри в Його написане Слово. І це Слово є Біблія. Якщо ми з вами опираємося на це Слово, ми можемо побудувати на підставі нашої віри відносини із Богом. Що ж говорить нам це Слово? Я хочу зараз вам зачитати одне із місць, щоб більш стало зрозуміло. Це перше Івана, п'ятий розділ, тринадцятий вірш. Оце написав я до вас, що віруєте в ім'я Божого Сина, що ви знали, що віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя. І так дивіться, Біблія говорить, що якщо ми віримо в ім'я Божого Сина, якщо ми визнаємо Ісуса за свого особистого Спасителя, ми маємо вічне життя. Якщо ми з вами не віримо в це, тоді ми проходимо мимо Царства Божого. І зараз, якщо ви не бажаєте пройти мимо Царства Божого, я пропоную вам визнати Ісуса Христа за свого Спасителя. Для цього повторіть, будь ласка, за мною цю молитву. Ісус, я довіряю Тобі своє життя. Я перекладаю на Тебе моє спасіння і прошу Тебе, щоби Ти увійшов в моє серце своїм Духом Святим. Я визнаю Тебе за Господа і Спасителя свого життя. Амінь. Якщо ви говорили цю коротесеньку молитву від чистого серця, ви відкрили можливість Богу, Духу Святому працювати у вашому серці. Знайдіть, будь ласка, одну із живих церков вашого міста і почніть її відвідувати для того, щоб зростати духовно, для того, щоб поглиблювати свої знання. Ще раз вас з цим чудовим святом, Пасхою нашого Господа Ісуса Христа. І нехай Господь благословить вас і ваші сім'ї. До зустрічі у наступній передачі.
Ви дивилися передачу «Вихід є». Якщо вас зацікавили теми, які ми піднімаємо, у вас виникли запитання, чи ви переживаєте складну ситуацію та потребуєте поради, ми з радістю готові відповісти на ваші запитання та помолитися за вирішення вашої ситуації. Пишіть нам: абонентська скринька п'ятдесят шість, місто Чернівці, п'ятдесят вісім нуль нуль два, емейл дімслави собачка укрнет. Заходьте на наш сайт дімслави крапка ком. Наші служіння проходять щонеділі о десятій годині за адресою місто Чернівці, вулиця Шепетівська, п'ять. Наші телефони п'ятдесят п'ять тридцять два дев'ятнадцять дев'яносто нуль один сорок.